Безліч сфер сучасного життя зародилися ще в стародавній Греції: філософія, медицина, театр, авторське право тощо. Звісно, з плином часу ці сфери зазнавали суттєвих змін. Наприклад, медицина стародавньої Греції не витримає конкуренції з сучасними медичними здобутками. А втім, корені твого авторського права на селфі, які ти знімаєш на смартфон, можна відстежити аж до захисту цілісності давньогрецьких творів. Детальніше дивися далі у відео. У тебе є деякі власні речі, як от велосипед, смартфон, одяг тощо. Це твоя матеріальна власність, тобто майно, яким володіє особа. А ще є інтелектуальна власність, результати творчої та наукової діяльності. Це можуть бути музичні твори, картини, наукові дослідження тощо. Ніхто не може без дозволу взяти твій смартфон і користуватися ним. Так само ніхто не може, скажімо, брати зроблені тобою фотографії та публікувати їх у соцмережах під чужим іменем, адже в такому разі діє авторське право. Це право людини на захист своєї інтелектуальної власності. Рекомендуємо подивитися інше наше відео, у якому ми вже згадували авторське право, а також закон України про авторське право і суміжні права. Саме цей закон регулює використання творів, що є об'єктами авторського права. До них, зокрема, належать літературні твори, повісті, вірші, тексти пісень, сценарії, музичні твори, пісні, опери, кіномузика, аудіовізуальні твори, кіно, презентації, ролики, фотографічні твори, лекції та статті, твори архітектури та художнього дизайну, бази даних, комп'ютерні програми. До речі, згідно із законом про авторське право, комп'ютерна програма прирівнюється до літературного твору, і авторське право поширюється на програмний код, але не ідею в основі програми. Наприклад, програма для редагування фотографій. Будь-хто може розробити свою програму для редагування фотографій, але для цього не можна використовувати код уже наявних програм без дозволу осіб, які їх створили. А перш ніж встановлювати на свій пристрій будь-яку програму, варто ознайомитися з її ліцензією. Що це таке, дізнаєшся за мить.
Ліцензія на програмне забезпечення – це угода, у якій описано обмеження та правила, згідно з якими можна користуватися програмою. Тож, коли ти встановлюєш будь-яку програму, то погоджуєшся на наведені в ліцензії умови. Виділяють такі види ліцензій: власницькі, вільні та відкриті. З власницькою ліцензією програмне забезпечення можна використовувати лише згідно встановленими умовами. Особи чи організації, які розробили це програмне забезпечення, зберігають за собою всі права власності та обмежують доступ до вихідного коду. Іншим людям надаються тільки права на використання однієї чи кількох копій програми. Програмний продукт із такою ліцензією часто потрібно оплачувати. Щоб користуватися програмами з вільною та відкритою ліцензією, платити не потрібно. До того ж, у деяких випадках код таких програм можна змінювати та поширювати. У стародавній Греції велика увага приділялася авторству. Оригінали літературних творів зберігалися в державних установах і високо цінувалися. А щоб їх могли прочитати інші, твори потрібно було переписувати вручну. І люди, які це робили, часто додавали щось від себе, змінювали текст. І з таким перекручуванням усіляко боролися. В Афінській республіці 330 року до нашої ери було ухвалено закон про захист цілісності творів Есхіла, Софокла та Евріпіда. Це один із перших прикладів захисту авторського права. У наші часи про захист авторського права свідчить такий знак – копірайт. Він вказує на те, що певний твір не можна копіювати, поширювати чи змінювати без дозволу його автора чи авторки. На противагу йому є ще такий знак – копілефт. Його часто використовують ті, хто підтримує вільні ліцензії. Наприклад, якщо людина чи компанія поширює свою програму під таким знаком, то це означає, що авторське право на програмне забезпечення зберігається, але програму можна вільно використовувати та змінювати. Цей знак також зобов'язує інших осіб, які використовують таку програму, відкривати власний вихідний код. Ще один спосіб вказати на авторство – застосувати водяний знак, який розміщують поверх зображення, тексту чи інших файлів. За допомогою водяних знаків часто захищають зображення від крадіжки. Якщо ти хочеш використати якесь фото з водяним знаком, то спершу потрібно звернутися до його автора чи авторки та дотриматися умов використання.
Неважливо, що ти використовуєш – програму, зображення чи відео. Автори та авторки вкладають багато зусиль і креативності у свої роботи, тож поважай їхнє авторське право. Інакше можливі різні наслідки. Зокрема, суд може зобов'язати припинити незаконне використання об'єктів авторського права, відшкодувати завдані збитки, сплатити штраф. Інколи може наставати й кримінальна відповідальність. А які приклади захисту авторського права знаєш ти? Поділися в коментарях. Запам'ятай, авторське право – це право людини на захист своєї інтелектуальної власності. Ліцензія на програмне забезпечення – це угода, у якій описано обмеження та правила, згідно з якими можна користуватися програмою. Виділяють такі види ліцензій – власницькі, вільні та відкриті. Наслідки порушення авторського права – припинення незаконного використання, відшкодування завданих збитків, сплата штрафу, кримінальна відповідальність. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.